Dar ce nu ți-ai pregătit o ceșcuță de cafea?
Și nu, eu nu beau cafea și nu bine.
Bine. Ми тут проживаємо, ну, мої батьки, діди, прадіди, вони тут завжди проживали. Вони не приїхали сюди звідкись, щоб вони приїхали на цю землю, і їм кудись треба їхати. І коли я бачу такі закиди, там, чемодан, вокзал, Бухарест, або там ще якісь вислови, я їх не сприймаю, тому що мені нема куди звідси їхати. Це так само моя земля, як і інших. Тому я і поступив на українську філологію. На той час це була така спеціальність українська мова, література для шкіл з румунською мовою навчання. Я хотів, щоб ці діти, які не знають українську або погано нею володіють, або не мають звідки її вивчити, тому що вони спілкуються в межах якихось маленьких населених пунктів, я хотів їм довести це. Діти з бабусею, вони ще так спілкуються українською, але я прошу їх, щоб вона з ними говорила українською, для того, щоб була практика. Ну, найбільше, що на мене вплинуло, це, звичайно, ці події на Майдані. Я, я хотів побачити, як це, як, як воно там це все відбувається. І, і я поїхав в Київ. Поїхав, звичайно, ці люди такі, ну, надихнули мене. Вони... Я бачу, що вони хочуть змін. Я бачу, що вони хочуть щось змінити. Після Майдану я приїхав в Чернівці. Я дуже хотів, щоб чимось принести якусь користь, чимось допомогти державі, от цьому всьому новому руху, молоді. Ну, перше, що я зробив, пішов в військовий комісаріат. Ну, і сказав, що от я маю досвід служби в органах внутрішніх справ, вмію поводитися з зброєю, ну, чим я можу бути корисним, от я прийшов. Ну, звичайно, реакція тодішня була така дуже цікава. Люди на мене подивилися, сказали: добре, дякую, що ти прийшов, ми тобі подзвонимо. Я кажу, а можна я вам хоч телефон лишу, куди мені подзвонити? А, ну да, давайте десь пачку цигарок витягнули і записали там. Все, щасливо. Ну і я все ж таки сподівався, що мені подзвонять. Мені подзвонять, я чекав, чекав, тиждень, другий. Я займався перевезенням, у мене були свої справи, у мене на той час було двоє малих дітей вдома, там кількамісячна дитина і трирічна. Ну, тобто моя дружина абсолютно не знала про те, що я десь їздив в воєнкомат, що я кудись хотів йти, щось зробити, щось змінити. Хоча вона мене знає як людину, яка, у якої рюкзак з речами, підготовленими до війни, лежить вже більше десяти років. Консерви є, навіть футболки військові.
Da, că e în zimovă формі.
Такий ножик. Зрештою, з військкомату мені таки подзвонили. Десь через три-чотири тижні після того, як я до них звернувся, сказали, що ви до нас приходили, можете підійти до військкомату. І з речами. Можливо, буде виїзд. Прочекав я тоді десь до п'ятої години вечора. Поїздка так і не відбулася. То не було транспорту, то там палива не дали, то ще щось. І так було кілька разів. Ну, зрештою, я їм запропонував свою послугу. Якщо у вас немає транспорту, в мене є мікроавтобуси, я можу допомогти вам, що треба, куди везти, чим займатися. Ну і після цієї пропозиції в військкоматі мені запропонували посаду офіцера групи відправки формування команд. Машина – це автомобіль, на якому я працював до війни в фермерському господарстві. Вона мені дуже допомогла на війні, тому що прохідна і часто нас виручала, і боєприпаси доставляли нею. І такий друг, учасник бойових дій. двадцять четвертого числа зранку о восьмій годині я поїхав на роботу. Працював я в агрофірмі. І кожного ранку я приїжджав в магазин, купував хліб і їхав на роботу. Так само і того ранку я зайшов в магазин. Продавець сказав, що почалася війна. По Франківську вдарили ракети. Ну, я це сприйняв з сарказмом, тому що мені чомусь здавалося дивним. Я взяв хліб, мовчки розрахувався, сів в машину і поїхав в Чернівці. Ну, навіть на військкомат я поїхав в розташування вісімдесятки. Тоді вісімдесятка була на виїзді. Вони мали можливість вибирати, людей було дуже багато бажаючих. Вони порадили мені най-, найближчу частину, от двадцять четвертого нуль другого я почав працювати в цьому батальйоні до кінця літа. В кінці літа ми виїхали в зону бойових дій. Це Лимансько-Куп'янський напрямок. Якраз були штурмові дії, і ворог закидав наші позиції. Осінь, погода хороша була, загорілися позиції, це вони спалили кілька десятків гектарів. Це якраз почалася ця велика операція по зачистці Харківської області, військові штурмові е, Батальйони пішли вперед, почали гнати ворога. Ми за ними закріплялися на займаних ними вже позиціях і так дійшли до кордону з Російською Федерацією. Я ще прослужив з ними десь біля двох місяців, і потім мене перевели в інший батальйон, який на той час був якраз в епіцентрі таких подій. Вони билися дуже жорстоко на Ізюмському напрямку, і я якраз отримав ще більший досвід від такого бойового батальйону, який на той час уже кілька місяців воював і, і мав дуже великий досвід бойових дій. Після одного з вибухів цю верхушку зняло прицеп, воно розірвало. І брезент весь порвало, мені прийшлося просто накидку таку кинути, щоб доїхати додому. Це для місцевого музею такі уламки авіабомби п'ятсоткілограмової. Перший рік, коли залишився, моя огорожа не стрижена. Зазвичай стараюся його причепурити, але війна вносить свої корективи. І те, що відбувається вдома, лишається на другому плані. Чекаю якнайшвидшого закінчення війни, щоб знову стало все на свої місця і щоб знову займатися господарством і такими звичайними для мене речами.